Ірина Пастернак. Корида любові двох особистостей Френка Сінатри та Ави Гарднер. В Америці мало кого любили і люблять так, як Френка Сінатру. Він став міфом, легендою, однією з найбільш яскравих і барвистих постатей у світовій культурі. Епоха Сінатри розтягнулася на півстоліття. У ній змінювали один одного політики і президенти, з одним з них Френк дружив, до інших ставився більш ніж прохолодно. У ній залишилися знамениті ганстери, сотні красивих жінок, чиї серця він підкорив, недруги журналісти. Ще будучи молодим, Сінатра став чимось на зразок національного надбання номер один. І з того часу нація, яка вибрала його своїм кумиром, намагалася пам'ятати про нього тільки хороше. Його голос, оксамитовий в юності, терпкуватий у зрілості, зводив з розуму мільйони шанувальниць. Великодушність, почуття гумору, розум і щедрість – рідко коли все це поєднується в одному чоловікові. Сінатра умів любити пристрасно до божевілля. Його роман з Авою Гарднер «Корида любові двох особистостей», зіткнення двох південних темпераментів зараз викликає хіба що тиху заздрість. У наш час такої спопеляючої пристрасті не те, що в житті, навіть у кіно не побачиш. Вони зустрілися в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на прем'єрі фільму «Джентльмени віддають перевагу блондинкам». У той час Сінатра був уже знаменитим. По ньому сходили з розуму жінки, він чітко займав перші місця в рейтингах і успішно почав кінокар'єру. Правда, італійська вискочка викликав чимале роздратування у чоловіків і журналістів. Останніх просто дратувало те, що Френк вирішив обійтися без преси і не робив нічого, щоб завоювати симпатії газет. Ну а після того, як співак у відповідь на образу побив одного з племінників всемогутнього видавця Херста, американська преса почала цькування Сінатри. Його фільми та концерти називали страшною халтурою для людей з повною відсутністю смаку. Акції співака стрімко почали падати. Кіностудія від гріха подалі розірвала з ним контракт. Газети зловтішалися. Не мине й року, як всі будуть питати: «Сінатра? А хто це?» Сам співак, який не чекав таких злагоджених військових дій проти себе, просто розгубився. І саме в цей важкий момент для себе він зустрів жінку своєї мрії.
Ава Гарднер до того часу була вже зіркою, яку штатні журнали називали найкрасивішою у світі. Втім, вони навряд чи перебільшували: висока, струнка, зеленоока брюнетка, богиня з витонченою статною фігурою, вона була схожа на хижу і дуже красиву кішку, що гуляє сама по собі. Кінематограф, де все складалося так вдало, вона не цінувала. Чоловіків і коханців міняла як рукавички, вони втрачали розум від любові до неї, а вона з ледачою грацією по-королівськи приймала їхні подарунки і увагу як належне. Цю жінку нічим не можна було налякати. Вона нічого не боялася і нічим серйозно не дорожила. Один із босів поставив перед нею вибір. Або ти спиш зі мною і залишаєшся суперзіркою нашої студії, або я зроблю все, щоб ти більше не потрапила на екран. Ава іронічно подивилася на шантажиста. Роби, що хочеш, дорогий. Я закінчила курси секретарів і за нагоди завжди знайду собі роботу. На щастя, для Ави ця бесіда мала інші наслідки. Про розмову дізнався верховний бос Луїс Майер, і роботу довелося шукати невдалому спокуснику. Біля себе ж красуня тримала мільйонера Говарда Х'юза. Він дарував їй квіти й коштовності, не раз пропонував вийти заміж, але Аву влаштовував такий стан речей. Гарднер вразила Френка з першого погляду. «Я просто голову втратив», – згадував він, неначе вона мені щось у склянку підсипала. Сінатра відкритий, рішучий і сексуальний, який був не схожий на поважних і самовпевнених чоловіків Голлівуду, теж припав Аві до душі. Але вона не поспішала цього афішувати. Красуня грала в улюблену гру. Вона чекала подарунків та уваги, нагороджуючи чоловіка лише поблажливим поглядом. Сінатра страждав, мучився, божеволів від любові і ревнощів. Він розумів, що в подарунках йому нема сенсу змагатися з мільйонером Х'юзом. Френк був на мілині, а вдома до того ж його чекали дружина і троє дітей. Ненсі Сінатра, яка вже давно звикла до того, що чоловік весь час кимось захоплюється, цього разу була стривожена. На її думку, пристрасть Френка до Ави нагадувала швидше запаморочення. Втім, Ава незабаром змилосердилася. Вони зустрічалися близько року, потайки від преси.
Ненсі та Х'юза, кидати якого Гарднер наразі не хотіла. Але одного разу таємниця була розкрита. Невдаха репортер з провінційного містечка спробував сфотографувати парочку, а Сінатра, помітивши це, розбив вщент його фотокамеру. Преса накинулась на свого ворога з новою силою. Сінатру звинувачували в рукоприкладстві, аморальності, а Аву Гарднер у руйнуванні сімейного вогнища. Рятуючись від скандалу, Гарднер поїхала на зйомки до Іспанії, навіть не попрощавшись з Френком. Той вирішив, що його кинули, і від пережитого стресу втратив голос. Намагаючись помиритися з коханою, він полетів до неї в Іспанію, але його чекав ще один удар. Ава завела роман з Тореадором. Засмучений Френк полетів до Парижа, де зібрався покінчити з життям. Але його наздогнала звістка від Гарднер: «Все в порядку, люблю, незабаром зустрінемося в Лондоні». Френк Сінатра, заспокоївшись, повернувся у США і вдруге був знищений. Зі сторінок однієї з бульварних газет на нього дивилася Ава, обіймаючи Річарда Гріна. Через тиждень у пресі з'явилося повідомлення про те, що Сінатру відвезли до лікарні. Передозування снодійного, імовірно, спроба самогубства. Сам співак мляво розповідав щось про алергію на снодійне, але йому ніхто не вірив. Особливо після того, як один із друзів Сінатри розповів світові про те, що за кілька днів до отруєння він зайшов у гості до Френка, застав страшну картину. Сінатра у напівпритомному стані лежав біля газової плити, засунувши голову в духовку. Якби я прийшов пізніше, його б уже неможливо було врятувати, коментував приятель. Друзі та знайомі Сінатри писали Аві, щоб вона приїжджала. Та мовчала доти, поки вже Сінатру випадково не знайшла в ліфті чужого будинку. З перерізаних ран текла кров. І тут Ава здалася. Вона не лише приїхала до Голлівуду, а й навіть погодилася вийти за Френка заміж. Ненсі хоч усе ще любила чоловіка, але дала розлучення легко. Вона хотіла одного – щастя для Френка. Через добу після розлучення закохані спробували розписатися, але їм призначили випробувальний термін – кілька місяців. Нормальним людям ці місяці здалися б кошмарним сном. Темпераментні Френк і Ава від обіймів легко переходили до скандалів. Він хапався за рушницю, погрожував пристрелити її і себе. Вона у нападі ревнощів викинула у вікно обручку, його подарунок. Френк був вражений до глибини душі, він запив.
Омріяна реєстрація шлюбу не додала спокою в їхні стосунки. Вони ревнували одне одного страшенно, доходили до того, що, побачивши в залі котрусь із колишніх коханок Сінатри, Ава кидалася на чоловіка з кулаками. «Ти запросив сюди цю повію?» А темпераментний Френк взагалі приревнував дружину до своєї колишньої коханки Лани Тернер. Лана, подруга Ави, прилетіла до неї, щоб розповісти про віроломство свого чергового коханця Фернандо Ламаса. Втішаючи подругу, Гарднер тримала її в обіймах і ніжно гладила по голові. Побачивши таку картину, палкий Сінатра неправильно зрозумів ситуацію і зі скандалом викинув гостю з дому. Вони сварилися і мирилися постійно. Френк ніяк не міг пережити той факт, що годувальником у сім'ї був не він, а дружина. Кар'єра Ави йшла вгору. Його ж, незважаючи на те, що голос повернувся, котилася вниз. Ава знала, що Френк поклоняється їй як богині. У своєму кабінеті він розмістив цілу колекцію її фотографій, яку освічувало м'яке, майже церковне світло. Одного разу у нападі ревнощів він порвав своє улюблене фото на шматки, а потім повзав по підлозі, намагаючись зібрати і склеїти їх. Але з ним було важко. Невдачі в кар'єрі відбивалися на його самопочутті. Він домагався ролі у фільмі «Відтепер і на віки віків», а на нього дивилися як на ідіота. Дійшло до того, що горда Ава, яка ніколи ні у кого нічого не просила, подзвонила продюсеру Кону. «Благаю вас, дайте цю роль Френку, інакше він уб'є себе». Проте шлюб уже був на межі розриву. На першій річниці весілля Гарднер пожартувала: «Рік. Я двічі була заміжня, але ніколи так довго». Почувши це, Сінатра ледве стримав сльози. Його кохана безсумнівно збиралася його покинути. Так воно і сталося. Тільки Френк поїхав на зйомки «Відтепер і на віки віків», вона завела новий роман. Сінатра втратив любов, але повернув собі популярність. Фільм приніс йому Оскара за кращу роль другого плану. Повернулася колишня слава співака номер один.
Кілька років невдач здалися жахливим сном у біографії великого Сінатри. Після Ави у нього було безліч жінок, у тому числі Мерилін Монро, Міа Ферроу і Глорія Вандербільт. Але такого шаленого кохання більше не було. Втім, навіть після розлучення, що відбулося тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, п'ять окремо прожитих років він ще на щось сподівався. Френк і Ава час від часу продовжували зустрічатися. Папараці то ловили їх, що вони приїхали інкогніто в маленький готель, то фотографували Сінатру, який пристрасно цілує якусь незнайомку. Після проявлення і збільшення фото з'ясувалося, що незнайомкою була Ава Гарднер. У середині шістдесятих років вони розбіглися остаточно. В Ави було ще багато романів, але заміж вона більше так і не вийшла. Френк же, навпаки, був ще двічі одружений. Він пережив головне кохання свого життя на вісім років і помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на руках у Барбари Маркс, своєї четвертої дружини.